Сьогодні вночі російські загарбники атакували Україну з південно-східного напрямку і запустили по нашій країні 28 шахедів, 26 з них наші захисники змогли збити. Окрім того, наші воїни знищили ворожий вертоліт, 3 ударних безпілотники типу «Ланцет» і 4 розвідувальні дрони. За цю і минулу добу Сили Збройних сил України завдали по ворожих позиціях понад 20 групових авіаційних ударів. Внаслідок потужної атаки дронів з акваторії Чорного моря постраждав Одеський порт. Два дрони влучили в адмінбудівлю, уламки збитих безпілотників пошкодили припортові термінали, зокрема зерновий. Це було очікувано, каже Наталя Гуменюк, бо напередодні в Москву із Тегерана прибули вантажні борти із шахедами.
Враховуючи шантажі терористів про те, що вони хочуть перервати зернову угоду, в принципі, все зрозуміло і виправдано. Але сили протиповітряної оборони стали на заваді цим підступним планом, відпрацювали досить потужно. На щастя, втрат серед людей нема.
Уламки шахедів падали і на Київщині, пошкодили 12 приватних будинків і багатоповерхівку. Там вибито вікна і двері, посічені фасади та дахи. Траву, що зайнялася, пожежники вже загасили. На щастя, постраждалих немає.
Запуски шахедів, запуски ракет покою Україні не дають вже який час, тому десь по волі, десь по можливості, днем, ночі намагаємося зробити все, що можемо для того, щоб наші громадяни спали спокійно.
Аби бути у курсі останніх новин, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.